Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 3 листопада. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. 96 років тому, 3 листопада 1918 року, в Чернівцях відбулося Буковинське віче. Працівники обласної державної автоінспекції провели вечірній рейд в центрі міста. Останнім шляхом Кобзаря. Виставка саме під такою назвою відкрилася в Чернівецькому обласному художньому музеї. В Чернівцях сьогодні продовжила свою роботу сесія міської ради. Нагадаємо, що за пропозицією депутатів у четвер була проголошена перерва в роботі сесії до понеділка, 3 листопада. Засідання розпочали з хвилини мовчання за загиблими в зоні АТО чернівецькими військовослужбовцями. Міський голова Олексій Каспрук повідомив присутнім про загибель офіцера Національної гвардії, який народився в Івано-Франківську. Проте призвали його саме в Чернівцях. Окрім цього, днями в ДТП загинув боєць територіального батальйону, а депутат міської ради Василь Максимюк отримав поранення і зараз перебуває в Дніпропетровському шпиталі. Також під час засідання було розглянуто низку земельних та архітектурних питань. Після сесії міський голова зустрівся з журналістами і розповів про допомогу міськради бійцям антитерористичної операції.
Позавчора я був в Києві в центральному госпіталі, де ми спільно з Конгресом українців Канади, з волонтерами Сум, Чернівецька міська рада, ми ввезли на територію України. І сьогодні почалася робота по розповсюдженню серед поранених бійців і дітей-сиріт електронних книгочиталок фірми «Коба». Тобто ми чітко розуміємо, що і емоційна, скажімо так, психологічна реабілітація потрібна.
Чернівецька міська рада направляє в зону АТО близько 300 посилок з теплими речами та предметами гігієни для військовослужбовців. Мерія домовилася з Укрпоштою про те, що пересилка та пакування будуть безкоштовними.
В нашому колективі в зоні АТО перебувають 30 чоловік, із них безпосередньо 5 працівників і члени родин, сини, батьки, чоловіки, які є в самих активних зонах дій АТО. Несуть службу нелегко, але наша підтримка завжди їм допомагає.
Закликаю всіх небайдужих підприємців, чернівчан працювати з волонтерами, працювати з військовими частинами для того, щоб забезпечувати наших бійців всім необхідним.
Відповідаючи на запитання журналістів, Олексій Каспрук повідомив, що він незабаром поїде на 10-денне відрядження до Сполучених Штатів Америки. Там він пройде тренінг з покращення ефективності роботи місцевого самоврядування. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
96 років тому, 3 листопада 1918 року, в Чернівцях відбулося Буковинське віче. Його результатом стало проголошення воз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою та подальшу злуку з Великою Україною. Віче також висловило протест проти спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею. Як цю дату вшановували в місті сьогодні? Дивіться в нашому наступному відеосюжеті.
3 листопада 1918 року у Чернівцях Українським краєвим комітетом як складовою частиною Української національної ради у Львові було скликано Буковинське віче. На зборах були присутні понад 10 тисяч осіб з усіх повітів Буковини, а це Кіцманський, Заставнівський, Вижницький, Вашковецький повіти, українська частина Чернівецького і Сирецького повітів та переважно українські громади Сторожинецького, Радовецького та Комполунського повітів. Злука проголошувалася із Західноукраїнською Народною Республікою та Великою Україною.
Історія живе історичними паралелями, а таких паралелей сьогодні є досить багато. Люди виявили свою волю. На жаль, вона здійснилася тільки на багато років пізніше. І тепер для того, щоб це, власне, те, що відбулося, потрібно докладати великих зусиль, в тому числі і людських жертв. І люди про це хочуть, повинні згадувати, і це, я вважаю, правильно.
Треба розглядати в ракурсі взагалі всієї України. Ви самі бачите, що, на жаль, на Україні зараз така політична ситуація, яка потребує об'єднання всіх. І я думаю, що це головний меседж, який своїми діями ми маємо почерпнути з того уроку історії, який був преподаний тоді.
Біля меморіальної дошки на корпусі університету було людей небагато, але по всій території театральної площі їх зібралося чимало. Тут були не тільки ті, кого попросили відвідати захід. Пересічні чернівчани, перехожі, студенти – усі прийшли віддати шану волевиявленню своїх предків.
І суспільна політична ситуація в Україні, і та війна, яка сьогодні відбувається на теренах України, говорить про те, що студенти повинні, як ніхто сьогодні, оце молоде покоління, думати про завтрашній день. Ми теж думаємо, але ми вже думаємо дуже довго. І на довгі 23 роки розтягнулася ця дума про завтрашній день наших дітей. І тому сьогодні те, що прийшли наші студенти, вони усвідомлюють, наскільки важливим є оці акти єднання.
Після покладання квітів до меморіальної дошки присутні підійшли до пам'ятного знаку на тій таки театральній площі. Потім, не поспішаючи, зібралися біля філармонії. Тут на 14:30 було анонсовано проведення урочистостей. Розпочали їх з гімну України, а вже потім слово мали очільники краю.
Це свято дозвольте привітати всіх буковинців, всіх українців в тому, що від сходу до заходу і від півночі до півдня українська громада об'єдналась у спільному прагненні жити по-новому, жити за новими європейськими стандартами Жити і будувати нову процвітаючу державу.
Після промов нагороджували почесними відзнаками діячів різних галузей. Журналіст, будівельник, вчитель, громадський діяч – усі вони роблять свій посильний внесок у розвиток добробуту нашої держави.
У Вижниці це свято святкується щорічно. Ми на честь 75-річчя Буковинського вічі побудували пам'ятну каплицю. Це з ініціативи просвітян, будували практично усім районом. Так що це свято ми підтримуємо і вшановуємо тих людей, які вибороли для нас незалежність України.
Між Буковинським віче та проголошенням незалежності України пройшло 73 роки. Однак сама ідея незалежності за цей час не згасла. Втім, і сьогодні за її впровадження в життя варто боротися, зауважив Ілля Тодорович. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях на центральній площі відбувся флешмоб по підняттю прапора Західноукраїнської Народної Республіки. Метою заходу є нагадування городянам про події, які відбулися 96 років тому, коли в 1918 році в ніч з 31 жовтня на 1 листопада розпочалися події так званого листопадового чину.
Хоча Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала недовго, але все одно залишила вагомий слід в історії. Як переконують організатори заходу, ЗУНР є прикладом того, що наш народ готовий будь-якою ціною здобувати волю і незалежність.
Буковини до ЗУНР. Це символ того, що українці однієї з європейських імперій, Австро-Угорщини, проголосили свою незалежну державу і показали, в тому числі зі зброєю в руках, що вони можуть боротися за незалежність.
Паралелі між подіями 1918 року та ситуацією в сучасній Україні наводить і експерт, який є теж учасником флешмобу.
Наскільки я розумію, ця подія — це була своєрідна така культурно-політична провокація, оскільки в контексті от проголошення Луганських, Харківських, Донецьких народних республік якось забулося, що вся ця традиція, вона вже як мінімум столітньої давнини, і, зокрема, це було проголошення Західноукраїнської Народної Республіки 18-го року, яка пізніше об'єдналася з Українською Народною Республікою. Тобто це говорить про те, що багато регіонів України мали свою особливу якусь самостійницьку традицію.
Щоб вшанувати пам'ять про ті часи та героїв січових стрільців, які прокладали ціною життя шлях до незалежності, чернівецькі активісти вирішили підняти над міською ратушею прапор ЗУНР, адже Буковина також входила до складу республіки. Про це також свідчить емблема бика Тура, що зображена у нижній правій частині на прапорі.
Підняття його на камері над ратушею було б так само швидше символом того, що ми пам'ятаємо про події 96-літньої давності. І Вони в тому числі надихають нас на боротьбу за ту нову європейську Україну.
Підняття прапора активісти планували провести рівно опівдні за допомогою квадрокоптера, оснащеного відеокамерою. Але в останній момент техніка чомусь підвела. Символічним було те, що перші 96 учасників флешмобу могли отримати прапорці ЗУНР. Також під час заходу збиралися пожертви на лікування поранених у Чернівецькому військовому шпиталі. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» цієї неділі зібрало буковинців на центральній площі Чернівців для того, аби провести віче. Говорили про політичну ситуацію в Україні, підтримання волонтерів, які допомагають нашим хлопцям в зоні АТО, а також про патріотичний дух, який після Революції Гідності витає серед населення і не дозволить більше нахабним політикам розгромлювати нашу державу. Детальніше про це в нашому сюжеті.
Близько сотні людей зібралися цієї неділі на центральній площі на народне віче. Їх скликали свободівці. Як повідомив голова Чернівецької обласної організації ВО «Свобода» Віталій Мельничук, мета такого віча полягала в інформуванні громади про проблеми, які є в країні.
Громадськість до сих пір впродовж 23 років тільки спостерігає за діями влади. А мала би, так як і в інших демократичних державах, захищати свої інтереси напряму. Дії. Не вистачає у громади дії. Саме для цього ми закликаємо її для громадського наступу. Адже події Майдану, які привели нову владу, не дали результату остаточного. Знову пхаються до влади і регіонали, і ті, в кого кров бійців зони АТО і Майдану на руках.
Свої права Мельничук закликає захищати у передбачений Конституцією спосіб, аби уникнути нових Коліївщини та Гайдамаччини. Такий тезис підтверджують і всі присутні.
Те, що ми сьогодні бачимо, те, що ми пожинаємо, воно трошечки не вміщається в рамки уявлення того, чого ми очікували.
Я від вашого імені передам їм велике вітання. Вона ще щось не забула, вибачайте.
Не може такого бути, щоб регіонали, проти яких ми боролись, проти яких Небесна Сотня віддавала свої життя, зараз вони прийшли в парламент, писали нам закони і нам розповідали, як нам далі українцям жити.
Діти, які в школах малюнки малюють, то, що ми туди хлопцям передаємо, я на кожному блокпосту залишаємо по 3, по 4 малюнки. Якщо ви ці малюнки у тих синів наших, у наших батьків, які там воюють, у яких є діти, вони читають, плачуть.
Ми тут зібралися, щоб показати все-таки, що українці – це нескорена горда нація, що ми змінились після революції, і ми будемо продовжувати нашу боротьбу, якщо це буде потрібно.
Плачуть і згадують.
Бо я з 89-го року борюся за вільну Україну.
Щойно ворог починає зазіхати на твою територію. Не водиться й дотепер.
Мої батьки, діди боролися за це.
Очевидно, чому?
Тому я повинен продовжувати.
Тому що, мабуть, домовленості з
А ще необхідність реального очищення влади та захисту інтересів української держави, подолання впливу маніпулятивних технологій при проведенні виборчих процесів в Україні та необхідність організації відповідального захисту прав та свобод громадян в територіальних громадах. Ось головні тезиси заходу. Схожі віча планують знову відновити, закликають людей знову виходити на площі і все-таки відстояти свої права, не давати владі зневелювати все, не дозволяти знову обхитрити народ. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Працівники обласної державної автоінспекції провели вечірній рейд в центрі міста. Метою інспекторів є фіксування порушень паркування водіїв у зонах, що призначені тільки для зупинок громадського транспорту та зупинка машин на пішохідних переходах. Прийняв участь у рейді і Петро Гайдащук.
Реакція водіїв-порушників на автомобілі інспекторів ДАІ, що з'являються на нічних вулицях Чернівців, буває різною. Хтось швидко від'їжджає, а дехто зачиняє своє авто та зникає до того часу, поки не поїдуть правоохоронці.
Після того, коли ми вже від'їжджаємо, вони підходять до своїх автомобілів і їх забирають. От у даному випадку стоїть два автомобілі з порушенням правил дорожнього руху, порушення зупинка та стоянка, пункт 15, а водіїв немає.
Водіїв, які здійснили порушення та в цей час перебували у своєму авто, просять припаркуватися згідно правил та пройти для складання протоколу.
Даний водій стояв на самій зебрі, знаходився, це перше. І друге, там жовта лінія, що забороняє зупинку і стоянку. Ну, даний водій став в зоні дорожнього знаку, тому на нього складається протокол. Стаття 122, частина перша. 255 гривень штрафу прийдеться даному водію заплатити.
Водій таксі, який порушив правило, свою вину визнає, але пояснює, що йому, як багатьом іншим, просто нікуди дітись.
Ну, зробили хоча б нам якісь би стоянки, відвели би. Ну тут взагалі ніде, а тут саме центр, де дуже багато людей. І нема де таксисту стати. То що нам коло університету, ці в провулках цих ховатися чи що ви? Ну я розумію, що наружу, ну просто винуждені, ми ж не будемо стояти.
Розуміють ситуацію і громадські активісти, які допомагають інспекторам. Питання про перенесення деяких дорожніх знаків та створення місць для паркування збираються піднімати у міській раді.
Це треба піднімати питання, щоб цей знак якось перенести, хоча б посередині поставити, щоб дійсно 30 метрів туди, 30 метрів звідти, і вони вже не будуть паркуватися.
За годину спостереження інспекторами було зафіксовано 4 правопорушників та складені відповідні протоколи. Схожі рейди інспектори ДАІ та активісти обіцяють проводити частіше, маючи надію на те, що схожі заходи сприятимуть дотримуванню правил дорожнього руху. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В селищі міського типу Берегомет, що на Вижниччині, горіло нафтопаливна естакада. Саме такий був задум навчань, що проводило управління ДСНС України в Чернівецькій області. Згідно сюжету, внаслідок падіння опори електропередач на резервуар з нафтою розпочалося горіння речовини. На місце умовної події одразу ж прибули рятувальники, які оцінили важкість ситуації та викликали підмогу. Оперативні дії вогнеборців дозволили ліквідувати пожежу, не допустивши подальшого розповсюдження полум'я, завдяки чому вдалося захистити поруч розташовані споруди.
Сьогодні, згідно плану Державної служби надзвичайних ситуацій та обласної державної адміністрації Чернівецької області, пожежно-рятувальними підрозділом управління Державної служби надзвичайних ситуацій Чернівецької області було проведено так спеціальне навчання з гасіння умовної пожежі в резервуарному парку названої естакади на Вірно Нафтогаз, в процесі якого будуть відпрацьовані спільні дії підрозділів об'єкту, взаємодія з районними органами влади.
Як каже народне прислів'я, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Відтак цієї неділі на стадіоні «Буковина» чернівчани отримали змогу переконатися в тому, що двері торгової марки «Аплот» є серйозною перепоною для тих, хто має спокусу проникнути в приміщення наших жителів. Як це відбувалося? Дивіться далі.
Прийшовши поболівати за нашу футбольну команду, кожен бажаючий отримав можливість перевірити свою силу. Розгромити двері торгової марки «Аплот» досить складно. В цьому переконалося чимало чоловіків.
Дуже важко. Думав, що буде легко, але вийшло так, як обично. Я думав, що десь за хвилинку я розіб'ю повністю, ну, ліву сторону. Получається, не вийшло, на жаль.
Підтримуємо учасника. 45 секунд лишається у нього.
Дуже хороша якість. Собі б таки взяв.
Також кожному присутньому торгова марка «Аплот» дарувала сертифікат у розмірі 500 гривень для купівлі нових і якісних дверей цієї фірми. Перевіривши цікавим способом якість цих дверей, більшість захотіла собі теж такі двері, але безкоштовно їх отримати зміг лише один учасник. Він зламав двері, а взамін отримав собі нові.
Ну, я вже знаю, як це робити.
Якість – головний пріоритет торгової марки «Аплот». Для виготовлення своїх дверей тут використовують все найкраще. В дверях торгової марки «Аплот» встановлено два контури ущільнювачів, які знижують рівень шуму та комфортних значень. Так, шум працюючого ліфта або розмова сусідів під вашими дверима будуть абсолютно нечутні. Крім того, ущільнювачі перешкоджають проникненню сторонніх запахів, і вам більше не треба буде вгадувати, хто з сусідів сьогодні забув на плиті вечерю.
Проведення подібних заходів стало вже традиційним для нас. Хочеться дати можливість клієнтам на власному досвіді переконатися в якості нашої продукції. Подібні заходи дають нашим клієнтам впевненість в тому, що, обравши двері від торгової марки «Аплот», вони отримують дійсно надійний захист свого будинку.
Різноманітність декору дверей торгової марки «Аплот» також дозволить додати вашому будинку неповторний вигляд, адже необхідно пам'ятати і про те, що двері – це обличчя вашого дому.
Всегда можно, да, найти дешевле вещь, заплатить дешевле, но не будет ли разочарование длиться дольше, чем радость от сэкономленных средств?
Двері торгової марки «Аплот» виконують функцію захисту від агресивного зовнішнього середовища, дарують спокій і зберігають тепло. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Останнім шляхом Кобзаря. Виставка саме під такою назвою відкрилася в Чернівецькому обласному художньому музеї. Унікальність експозиції полягає в тому, що всі ті об'єкти, які представлені в музеї, пройшли шляхом перепоховання Тараса Шевченка. А що це за експонати? Дивіться далі в сюжеті.
І я думаю, що це дуже актуально в рік Шевченка в світі, тому що, як би мовити, це потрібно було якось би, щоб виділити, щоб воно якби в спільній масі не зливалося. І дуже багато, ви бачите, сьогодні людей прийшло, я думаю, це дуже актуально.
До 125-ї річниці Чернівецькому поштамту в краєзнавчому музеї представили виставку під назвою «Останнім шляхом Кобзаря». Унікальність її в тому, що рівно через 150 років після перепоховання українського Кобзаря Асоціація філателістів України прийняла рішення про проведення поштового походу реквієму «Останнім шляхом Кобзаря».
Тут всі нові марки. Чому? Тому що тут підібраний поштовий матеріал, який має сучасний обіг і входить, як би мовити, в поштовий тариф. Саме головне, що тут штемпелі день в день, а то й година в годину поставлені 150 років по тому, по маршруту перепоховання генія пророка українського народу, української нації з Санкт-Петербурга до Канева.
Виставка «Останнім шляхом Кобзаря» триватиме в краєзнавчому музеї до 4 листопада включно. І кожен бажаючий може ще встигнути переглянути експозицію. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.